Я зробила фенічки, браслети, ну, е, національні, е, щоб їх продати, ну, для- допомогти армії.
Це одинадцятирічна рівнянка Амалія Фещенко розповідає, що вона зробила, щоб захистити наших солдатів на сході. Таких небайдужих, як ця дівчинка, на благодійний ярмарок у парк Шевченка в неділю прийшло кілька десятків людей.
Жилета, на маленькую частичку бронежилета и кого-то защитить.
Переселенка з Криму Марина Новицька принесла те, що встигла захопити у квітні з півострова.
Я принесла свои серьги, у меня их много. <laughs> Вот, и в принципе они такие эксклюзивные, их делала моя подруга, то есть других таких нет.
Особливість цієї ярмарки у тому, що за товари продавці конкретних грошей не просять. Сьогодні тут цінники ось такі. Загалом на ярмарку чого тільки не було – від їжі та виробів декоративно-ужиткового мистецтва до одягу. Останній реалізує уродженка Нетішина, а нині жителька Лондона Аліна Банді. На вихідні вона приїхала в гості до мами.
Ми з мамою спакували два пакунки і приїхали от сьогодні на маршрутці до Рівного, щоб це все продати. А коли ми вже розклали, то стали підходити люди і просто підкладувати своє.
Своєю участю у допомозі війську долучились цілі колективи, серед таких і міська лікарня.
Це вироби всі ручної роботи наших працівників.
Що тут є?
Тут є вишивки, картини, картини вишиті своїми руками, також зроблені вироби своїми руками. Є історія міської лікарні, книжки, які видавали наші лікарі.
Рівняни, які прийшли на ярмарку як покупці, задоволені.
Ідея ярмарку дуже хороша через те, що треба допомагати нашим Збройним силам, хто чим може. Того треба залучати чим побільше людей. Ми залучаємо дітей, так само, щоб була, діти розуміли з дитинства.
Загалом під час благодійного ярмарку вдалося зібрати понад десять тисяч гривень, хоча це ще не остаточна сума, бо не все ще підраховано.
Кошти ми спрямовуємо виключно на купівлю засобів зв'язку, амуніції, засобів захисту.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».